У нас буде катастрофа, ну от не перебільшую я, коли кажу слово катастрофа, у нас буде катастрофа з робочою силою. Тому що жінки і діти – це демографічний потенціал, тобто це ті люди, які могли би народити, ну, в якійсь перспективі, але вони вже це не зроблять тут, в Україні. Ми не знаємо, чи вони повернуться, чи не повернуться, того ми кажемо про колосальну втрату. Ну і плюс діти, які вже не підуть тут вчитися у вищі навчальні заклади і, відповідно, не підуть тут на роботу, що теж доволі небезпечно. Ринок праці буде, м'яко кажучи, голодний. На карантині, до карантину ми всі жили в червоному ринку праці, нам важко було знайти працівників, то після цього нам буде, після війни, то нам буде ще в рази важче знаходити когось. І це означає, якось одразу, може, беріть собі на заміточку, і це означає, що нам треба буде переглянути вимоги до того, кого ми беремо. Нам точно треба буде розширити вікові діапазони, і нам точно треба готуватися до повернення ветеранів з війни і розуміти, що таке інклюзивність. Що таке інклюзивність, як їх брати на роботу, як створювати робочі місця для людей з обмеженими можливостями. І це треба буде робити обов'язково. Ну і нам треба буде думати, як працювати з людьми інших культур і національностей. Тому що, ймовірно, нам прийдеться закликати людей їхати в Україну і працювати тут. Ну, якихось людей будемо закликати.